Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». І я її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні ми в нашій студії ми говоримо про Fashion Day, який пройшов у Кривому Розі яскраво та патріотично, за участю більше ніж 50 моделей та за участю різних дизайнерів міста. А більш детально про організацію та про те, як пройшов Fashion Day, ми поговоримо з Яною Цвякушка та Ілоною Кобзар. Радий вітати вас в нашій студії.
Доброго дня.
Добрий день.
Дуже яскрава подія, дуже багато різноманітних сторіс яскравих в різних соцмережах, різних блогерів нашого міста, на нашому телеканалі. Тому хочеться одразу запитати, а якою була тематика цього Fashion Day?
Доброго дня, дякую, що запросили сьогодні до студії, адже хотіла, звичайно, поділитися емоціями від Fashion Day, який відбувся наразі учора. Тематика цього Fashion Day була патріотична наразі. Ми намагалися зробити патріотичний показ, а також хочу зауважити, що у всіх країнах, містах проходили нещодавно Fashion Day, Fashion Week. І ми також хотіли долучитися до цього і зробити в нашому місті гарний Fashion Day, показати, які в нас гарні колекції весна, літо наразі. Одягатися потрібно модно, вишукано, і ми хотіли це продемонструвати.
Тобто Кривий Ріг не залишиться в стороні такого світового Fashion Day?
Так.
Чудово. А як ви вважаєте, чи такі події сприяють розвитку модної індустрії в місті?
Звичайно, я в цій індустрії вже дуже-дуже багато років працюю. Я сама модель і намагаюся також в нашому місті розвивати це направлення, так, і хочу, щоб наші дітки якось відволіклися від подій, які наразі відбуваються. Хочу, щоб люди також вдягалися і думали про моду. Якби зараз мода, вона підстроїлась так під цей час. І є такі колекції у дизайнерів, дуже зараз багато патріотичних колекцій ми можемо наразі бачити. І також сьогодні з нами була Ілона, і вона також демонструвала свій магазин. І, тож, може...
Да, я можу розказати.
Пані Ілона, будь ласка, так.
Дякую за запрошення. Мій магазин «Немо» і наша родзинка – це те, що в магазині є суто українські бренди представлені. Від малесеньких до 176-го зросту ви можете придбати у нас і побачити. І ми вас не роздягаємо, а вдягаємо найкращих українських виробників.
Це найголовніше, напевно, звичайно.
Це найголовніше, так. І це моя місія вже більше ніж 14 років пропагувати саме український продукт. І в нас в магазині ви тільки знайдете лише українські бренди-виробники найкращі. Ну, тому що якість, по-перше, найкраще. Це стиль, це мода. Яна бачить ці моделі, всі дітки. Дуже приємно, що всі і обіймали, і всі були раді, і всі задоволені. І це дуже яскраво. І ми повинні свій продукт пропагувати. А такі магазини, як мій, Ну, ми просто повинні захищати, як нас ЗСУ захищає, так ми тут повинні захищати український продукт і його пропагувати, щоб більше було саме магазинів дитячого і підліткового направлення саме з українським товаром і брендами, тому що, на жаль, цього дуже мало.
А чи вперше ви та ваш магазин приймали участь у подібних заходах?
Ні, не вперше. Ми приймали до цього, потім трошки в нас була перерва, не могли приймати участь, але Яна запросила, і ми дуже були раді, згодилися. І я дуже щаслива, що прийняла участь.
Так, було дуже класно.
Так, дякую.
Я думаю, що всі телеглядачі також оцінять те, що було наразі 9 показів від магазинів. І ще були дизайнерські покази, патріотичні від Марічка бренд, дуже яскравий показ. Дітки, ми готувалися до цього 2 місяці. У нас були майже кожного дня репетиції. Це тяжка така праця, і дітки всі дуже великі молодці.
А от мені дуже цікаво, от, скільки по часу тривають от репетиції моделей? Це ж треба весь час ходити, весь час тримати рівно осанку, підборіддя.
Так. Так.
Ну, мені здається, це такі репетиції, що ну, от, ти йдеш, і як начебто ти париш над цим подіумом.
<laughs> Зразу ми Так, як я дівчаток навчаю таким чином, я їм кажу, коли ви виходите на подіум, ви повинні йти так, неначе перед вами розходиться море та океани, ви повинні йти як цариця. І всі повинні просто дивитися на вас і падати в обморок. Так? Тобто ви повинні так виглядати, бути впевнені в собі, нести цю красу в маси. Це для дівчат і хлопців дуже класно. Це в них, вони будуть впевнені потім все життя в собі. Ви запитали ще про
Чи всі витримують ці репетиції?
так, репетиції. Репетиції у нас заняття наразі були ще 2 рази на тиждень. Ми поєднували ще заняття, вони не відмінялися.
Вони не відміняються.
Так, і ще й були репетиції. Ми збиралися ввечері, так як всі, у дітей школа, в них же ж якісь ще кружки є. І ми це все поєднували, ще багато там з батьків, які не могли прийти. Ми зустрічалися і ввечері, і пізно, майже кожного дня. Я не знаю, це було такі насичені дні у нас, ми просто вже втомилися, але класно все в нас вийшло, я вважаю, дуже гарно.
Ще примірки. Треба було підібрати образи.
Примірки ще були, да.
Та.
Так, а ще да, підібрати всім дівчатам. Я вже наразі відпустила ситуацію, тому я присутня на всіх примірках в магазинах, намагаюсь бути прийти, якби от, <laughs> до Ілони я встигла наразі, але в інші магазини, так, в інші магазини просто вже не встигала.
На два образи, да?
І в мене є дівчатка, які займаються вже досить давно в школі моделей. І я вже довірила їм цей, як би сказати, шлях. Вони підійшли вже в магазин і говорять, будь ласочка, поміряйте все, ви знаєте, що дівчатка всі поміряли все, відібрали, вже мої моделі самі можуть собі підібрати образи.
Тобто вони вже самостійні.
Це вже самостійні, може так, самостійне життя їх відпускати.
А скільки загалом тривала підготовка до заходу?
Ну, ми готувалися два місяці.
2 місяці.
Так. Ну, ми намагаємося провести кожного сезону якийсь Day, Fashion Week, ось Fashion Day, можна сказати, так, Fashion Week це як цілий тиждень мода була в Кривому Розі у нас. То це такий Fashion Day, він єдиний разом.
Це ще попереду можна зробити.
Так, Fashion Week попереду будемо робити. Кожного сезону робимо і готуємося заздалегідь. Тож плануємо вже влітку також наприкінці серпня, тобто магазини випускають нові колекції, це вже буде осінь, на осінні, шкільна форма, і всі магазини, да, вже навіть деякі звертаються самі, коли вже буде Fashion Day, ми хочемо продемонструвати колекції.
Да. Шкільна колекція, да.
Ну, вже ми зробили таку, відкрили занавіс, так, що вже планується.
Анонс.
А чим цей захід відрізнявся від попередніх?
Тим, що це була інша колекція, інша мода, ну, і інші покази. Я хочу зауважити, що кожного разу ми робимо якусь фішку. Так, ми робимо ось Марічка бренд, вона дизайнер, вона ну, сказати, робить такі покази театралізовані. І кожного разу це така у нас яскрава вистава, можна сказати.
Вистава, можна сказати, так?
Так. І кожного разу, да, ми робимо цю виставу і готуємо новий показ. А залучаємо наших і старих партнерів, нові якісь, може, магазини відкриваються в нашому місті. Ми відкриті для співпраці, так, з іншими дизайнерами, магазинами, тому що хочеться, щоб ми розвивалися в цьому направленні.
Співпраці і...
Дуже хочеться, щоб нас і запрошували в інші міста, і підкорювали мірові, світові подіуми.
Чудово, ну я бажаю, що так і сталося. А от я бачу, з яким захватом ви розповідаєте про захід, і ви, пані Яно, і ви, пані Ілоно. Але які були відгуки від учасників, від гостей, які були присутні от вже після заходу?
Ну, я хочу, може, Ілона скаже, як от, і ви як власниця магазину, які у вас відгуки?
Ну, я вам скажу, всі були задоволені, всі підходили до стійки з одягом, потім ті дітки, які не вдягалися в мій бренд, тому що було багато представлено брендів, вони всі підходили, роздивлялися, всі виказували свою шану і своє захоплення від того, наскільки наші українські бренди, вони гарні, якісні, як вони стильно виглядають. Цікавились, тому що це і гарна реклама для нас, бо дітки підростають, хтось уже став більш дорослий, перейшов уже в дорослу серію моди, хтось малесенький тільки починає. Тому це завжди цікаво, це завжди продуктивно і, знаєте, серце щемить, коли дитина підходить, обіймає тебе, якби чужу людину, да? І вони дуже щасливі.
Ну, діти всі класні.
І відволікання від цих процесів, які зараз відбуваються, негарні, це для них також дуже і класно, і приємно, що такі заходи є, що вони можуть себе представити, показати, побути кимось іншим в цьому образі. Ну і це їх праця, їх якби створення, як моделі, як людини, як персони.
Тобто я так розумію, після ваших слів, що в наступному Fashion Day ви приймаєте участь 100%.
Так. 100%, 100%, да.
Чудово. Пані Яно, а які плани на майбутнє у Я Model Agency? Чого чекати в найближчий час?
Ну, я хочу зауважити, що у нас скоро 5 років, буде в вересні, і я буду готувати дуже класне свято. Я Впевнена, що у нас все в країні буде добре, у нас буде перемога, і це свято буде доречним, і ми всі разом зберемося, будемо святкувати Я Model Agency 5 років. У нас буде дуже класний випускний вечір. Я коли проводжу таке свято, якесь як день народження агенції, дівчаткам вручаються дипломи за досягнення в їх навчанні. Так, я випускаю своїх дівчаток <laughs> вже далі. Хтось приходить вже поменше, дивиться на них. Ми продивляємося всі роль Fashion Day, які в нас відбувалися за цей час. Тому я готую на вересень дуже-дуже гарний, класний показ. <laughs>
Чудово. Ну що ж, будемо ставити крапку в нашій сьогоднішній розмові. Я бажаю, щоб все, що ви задумали, обов'язково збулося, і хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дуже дякую.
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 А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про Fashion Day, який пройшов у Кривому Розі цими вихідними. В гостях у нас були Яна Цвікушка та Ілона Кобзар. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.